Слава Україні! Героям слава! Це програма «Музичний дарунок». Ми несемо позитив та тепло до ваших осель. Завдяки нашим відважним воїнам, які боронять Україну від окупанта, можемо працювати, вчитися та любити. Дякуємо вам, наші рідні захисники. Святковою подією, насиченою теплотою, щирістю та ніжністю, розпочався нині ранок для вродливої та розумної дівчинки Марічки Букатюк, якій виповнилося 11 років від дня народження. Не просто виразити всі ті емоції, які сьогодні переживає іменинниця та її рідні. Адже 16 серпня 2012 року на світ з'явилося крихітне життя дівчинка Марічка, якою тішаться батьки. Чемна, доброзичлива, впевнена в собі дівчинка має багато мрій і починає вже зараз їх втілювати. Займається хореографією, красиво співає, дуже гарно малює та в майбутньому неодмінно стане актрисою. Марічка дуже творча особистість, а ще вона є доброю помічницею для мами. З нагоди прекрасної дати тебе, Марічко, щиро вітають маленький братик Коля, мама Таня, тато Саша, дідусь Володя, бабусі Леся, Маша, хресний Коля, тітка Наталя, сестричка Нікуся і маленький братик Тадейчик. Марічко, рідні бажають тобі міцного кришталевого здоров'я, безмежного щастя, завжди хорошого настрою і яскравих посмішок. Нехай твоє життя наповнюється веселими і незабутніми пригодами, цікавими подорожами, насиченими подіями та успіхами. Нехай у тебе, Марічко, будуть вірні друзі, які не дадуть тобі сумувати, а допоможуть насолоджуватися такими прекрасними та безтурботними днями. Здобувай у майбутньому найвищих вершин і будь певна, у тебе все вийде. Донечка, внучка, сестричка, ніжна наша і прекрасна, сонечко світле, скарбничка наша, щиро вітаєм тебе, наша ясна, завжди із щастям бажаєм вбрання, море здоров'я, краси неземної, квітів, натхнення, тепла і добра. Світ біля тебе, щоб був із любов'ю, щоб ти, красунечко, здоровою була. З днем народження!
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб Твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. А я тебе вітаю щиро-щиро. А я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру. І не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди.